Добрий день! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у нашому студію. Мене звати Єлизавета Стевич і буду з вами до 17 години 30 хвилин. У сьогоднішній «Українській панорамі» представляємо вам цікаві сюжети. Бажаємо вам гарного прийому передачі. Саміт Світового конгресу українців відбувся цього разу у Румунії у місті Бухарест. Тут розглядаються і реалізуються питання, які важливі. Як пройшов саміт і які питання були важливими, нам говорить Мирослав Хочак.
Головне було, звісно, що зустрілись нарешті після навіть передковідний стан, як то кажуть, відтоді вже не було цих різних конгресів, зустрічей діаспорян і світового, в першу чергу Світового конгресу українців. Ну, це була можливість якраз. Це було на початку заплановано нібито як зустріч керівництва самої управи Світового конгресу українців, але після цього це вийшло, що навіть була назва «Стратегічна сесія». Ну, коли було видно, що це понад 200, як то кажуть, учасників з понад 55 країн, тоді це назвали першим самітом Світового конгресу українців, який якраз відбувся у Бухаресті, у найбільшій будівлі в Європі, це парламент Румунії, який вражає своїми масштабами, звісно. І, ну, питання, буквально всі питання, які стосуються і України, і сьогодні і діаспори, вони були підняті. Це триденна, як би сказати, дуже насичена програма, дуже багато панельних дискусій, дуже багато сесій було. Ну, на відкритті, звісно, міністерка закордонних справ Румунії була, керівництво Світового конгресу українців також зустрічалися з президентом, прем'єр-міністром Румунії. В суті, це було питання буквально розглянути все від шкільництва, від допомоги України, допомоги військовим в Україні, звісно. Взагалі питання молоді, ну, буквально вся палітра інформування, протистояння російській пропаганді, взагалі пропаганді проти України, які адвокаційні інструменти використовуються в яких країнах. Ну, взагалі дуже широка палітра цих тем була буквально. Навіть бажаючі не могли всюди встигнути, бо одночасно відбувалися завжди три сесії, то тобі було потрібно вибирати, на котру ти хочеш. Справді, як я казав, дуже насичена програма, навіть це все перетравити дуже важко, скільки інформації. Ну, і, звісно, багато, розумієш, це знайомих, ти з кожним хочеш поговорити. Як я казав, з деякими не бачились і по 10 років. Так що справді дуже успішно, можна сказати, пройшло. Ну, і завжди, що в темі Світового конгресу українців зараз, тобто не в темі, а є три пріоритети в роботі. Це взагалі допомога підтримки України в перемозі зараз. Друге, це після того, значить, відбудова України.
Після війни. І третє – це будування потужного українського простору, українського світу, тобто українська діаспора, світове українство, Україна і українці за кордоном. Звісно, це такі три зараз найважливіші три пункти взагалі, з якими керується в своїй роботі Світовий конгрес українців. Так що, ну, я особисто можу сказати, що я був доповідачем на двох сесіях. Це була сесія, скільки в мене, ну, звісно, багато досвіду в цьому напрямку, на сесії розвиток діаспорного молодіжного руху, це перше. А друга сесія це була якраз адвокаційні інструменти, їхнє використання і можливості у країнах, де це воно трохи, як то кажу, важче проходить, важче нібито вдається, але все ж таки такі країни, якраз як ми, як в Сербії, як арабські країни, як Емірати, Південно-Африканська Республіка, Греція, якраз такі трохи країни більш під впливом Росії, російських наративів. Так що в загальному дуже позитивно, звісно, враження і, ну, результати, конкретно кінцевий результат цього саміту — це була схвалена дорожня карта якраз Світового конгресу українців у всіх цих питаннях, у кожному сегменті, як нам рухатись у наступних 5 років. Тому робиться якийсь план роботи. Звісно, що, можливо, воно не реалізується на 100%, але якщо там перейде половину, 50, це вже можна вважати успішним. А, звісно, що ми зараз в такій ситуації, війна в Україні і все це, якщо взяти докупи, воно зрозуміло, що працювати, просто опускати руки не можна, і ти працюєш. Проблеми зараз і викликів дуже багато. Скільки ми на це дивились, звісно, позитивно, що було, воно все ж таки якось, ну, треба бути об'єктивним в суті, і деякі питання взагалі вони навіть так, як би кажуть, сумними можуть бути якісь перспективи в цьому, тобто саме повернення переселенців в Україну, там вже деякі дані є, що там понад 50% не повернеться. Дуже велика проблема буде з людським ресурсом в Україні і все. Швидка, дивимося, яка швидка, ну, взагалі, якщо дивимося нашу громаду і все, скільки ми вже на цих просторах понад 130 років, ці переселенці зараз, їхні діти, це, ну, це буде дуже швидка асиміляція. Проблема, як їх ті, що залишаться, як їх інтегрувати в українські громади, які вже існуючі, бо, ну, вже навіть особисто ми бачимо деякі приклади, якою це великою буде проблемою. І справді всі ці проєкти, програми, план роботи, вони вимагають навіть, ну, і якісь Ну, фінанси, бо без фінансів, звісно, що не можна робити, що волонтерство — це все окей, але щоб більш якусь серйозну роботу зробити, потрібно відповідні фінанси. Ну, ви, напевно, якщо візьмемо галузь інформування, і скільки тут взагалі дуже багато роботи і на світовому рівні, і, ну, Європі. Ну, ми самі знаємо, як ця ситуація тут у нас, у нашій країні. Так що справді воно, ми сподіваємося, що багато що з цього можна буде зробити, але все ж таки для більш професійного і для таких, ну, більш таких потужних результатів все ж таки потрібні відповідні ресурси. Ціле керівництво буквально Світового конгресу українців було там присутньо, від президента, першого, другого, третього заступника та всі інші регіональні заступники, 55 країн, все ж таки це досить, як то кажуть, потужно. Ну, зрозуміло, що вони всі дивляться, в якому напрямку і як це далі все розвивати.
І що перше?
І це, що перше? Це якраз це перше зараз допомогти якраз Україні цьому виграти цю війну. Ну, війна, вона не є тільки на фронті, війна інформаційна, дуже багато, як то кажуть, цих напрямків. І після закінчення війни, то, звісно, тоді буде відбудова України. Ну і, як я сказав вже, третє, це як розбудувати, як тримати цей український простір, цей український світ, що українців зараз, ну, не знаємо, збільшилось, скажімо, там, от скільки ми казали, 20 мільйонів, зараз плюс ще там 6, 26. Ну, це велика кількість українців взагалі в Україні, як я вже сказав, буде проблема з людським ресурсом, звісно. Бо українці пішли працювати в інші країни, хто в Україні буде працювати, хто її буде відбудовувати. І тут справді воно дуже складне, як би сказати, така купа питань і проблем, які справді разом, ну, і президент Зеленський, президент України, він зараз намагається більш активно включати ці всі процеси щодо діаспори. І якраз на день відкриття 12 квітня в Бухаресті саміту Світового конгресу українців, ну, керівництво 10 осіб Світового конгресу українців було в Чернівцях якраз на зустрічі з президентом Зеленським України, і вони обговорювали зараз взаємодію і співпрацю з українською діаспорою, як посилити цей напрямок і, звісно, і допомогу, і все інше, що йде з діаспори. Ну, і зразу був зацікавлений президент, щоб наступний саміт Світового конгресу українців відбувся в Україні. Ну, я ще взагалі можу додати все ж таки, що, ну, ми порушили, тобто не порушили, але згадано якраз на саміті, що цього року є і також 75-річчя Європейського конгресу українців. Ми будемо відзначати також цю дату і в Україні, і сподіваємось, що центральний такий захід буде у Брюсселі, Лондоні, тобто в країнах Європи. Все ж таки одна з найстарших організацій в нашій діаспорі, які заснована 49-го року в Лондоні 4 січня. Зараз це, що я думаю пріоритетним, що буде, це якраз ця взаємодія і координація роботи Уряду, влади, структур України з структурами за кордоном нашої діаспори, допомогою, адвокаційною роботою, як нам далі це все розвивати, в якому покращити ситуацію, яка зараз є.
Часто тяжко реалізуються деякі питання і завдання, але на цьому місці завжди важливо все вирішувати. У наступні кілька хвилин побачимо ще один сюжет. А про що йде мова, пропонуємо вам прямо зараз. Тож залишайтеся з нами. У минулій передачі ми говорили про центр притулку у Врані. З початком війни в Україні у Врані їм надано терміновий прийом, який включає право на перебування в Республіці Сербія, безкоштовну освіту, медичне обслуговування та можливість працевлаштування.
U Centru za azil u Vranju trenutno boravi 51 lice iz Ukrajine, koja je Republika Srbija je produžila privremenu zaštitu odlukom vlade. 17. marta ove godine je produžena privremena zaštita ovim licima. Komesarija za izbeglice i migracije pruža smeštaj, zbrinjavanje kao i integraciju ovih lica u obrazovni, zdravstveni i svaki drugi sistem Republike Srbije. Trenutno u Centru za azil u Vranju Ukrajinci imaju obezbeđenu zdravstvenu zaštitu, smeštaj, ishranu, sve druge potrepštine neophodno za redovan boravak u ovoj ustanovi. Ljudi su ovde radno angažovani, recimo, u drvnoj industriji, u tekstilnoj industriji u Vranju. Takođe, zdravstvena zaštita, službenici komesarijata i Komesarija za izbeglice i migracije pruža asistenciju prilikom obezbeđivanja primarne i sekundarne zdravstvene zaštite. Tako je, deca su uključena u obrazovni sistem Republike Srbije. Imamo 14 dece u tri škole, dve osnovne i jednu srednju ekonomsku školu. Već su, da kažem, taj stepen integracije na zavidnom nivou i mi kao organ koji je nadležan za tu vrstu pomoći smo vrlo zadovoljni stepenom integracije lica iz Ukrajine pod privremenom zaštitom u Republici Srbiji. U Centru za azil u Vranju obezbeđena su tri obroka od strane Vojne ustanove Dedinje, znači Republika Srbija misli i o ishrani lica koja su smeštena u Centru za azil u Vranju. Takođe, pored ishrane postoje i okupacione aktivnosti kao što su učenje srpskog jezika, vanredno učenje srpskog jezika, kao što je IT, dodatni IT časovi, postoji i radionica za šivenje Žene koje su uključene u ovu vrstu okupacionih aktivnosti. Takođe, postoji sportski teren, postoji dečije igralište, deca su i omladina uključena, sa omladinom Vranja su uključena u druge aktivnosti u sklopu, recimo, kulturnog leta Vranja, grada Vranja, tako da komesarijat ima jednu zavidnu saradnju sa lokalnom samoupravom, u ovom slučaju sa gradom Vranje. Kroz Centar za azil Vranje je ukupno od početka oružanih sukoba u Ukrajini prošlo 204 lica iz Ukrajine, od kojih se trenutno nalazi 51 lice. Prosek zadržavanja u Centru za azil u Vranju je otprilike 18 meseci. Znači, ove porodice ovde koje su smeštene, one su dobrim delom od početka sukoba u Ukrajini primljeni i smešteni u Centar za azil u Vranju.
Ми приїхали 2 роки тому назад, зразу як почалася війна. Я приїхала особисто 28 февраля. Занимаємося, тут маємо можливість займатися різними діями, шиємо, гачкуємо, плетемо, вишиваємо. Різні маємо такі акції.
Все добре, але ж хочеться на Україну. <laughs> Да, сумуємо за батьківщиною, хочемо повернутися. Там рідні, близькі, чоловік, мама, сестра, всі там залишилися. Да. Хочемо, звісно. І от подобається в Сербії, тепло, красиво, але ж в своїй хаті завжди краще.
Хочу сказати Сербії велике дякую за те, що вона нас прийняла, за те, що допомагає, за те, що так сердечно нас зустріла. От, в нашій країні зараз війна, не так легко, дуже часто повітряні тривоги, дуже часто бомблять. Я сама працюю в дитячому садочку, і ми водимо дітей постійно в укриття. І зараз настав такий період, що декілька разів на день лунають тривоги.
Дорослі мають можливість працевлаштуватися в текстильній та деревообробній промисловості, а в центрі притулку кожен має відповідне житло для гідного перебування. Завітаємо на урок української мови. Сьогодні будемо говорити про нову тему, яка буде для вас цікавою. Уроки можете ще раз передивитися на відкладеному перегляді та YouTube-каналі у рамках Української панорами.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Наше сьогоднішнє заняття присвятимо повторення граматики, зокрема закінченням в родовому відмінку іменників чоловічого роду другої відміни. Іменники чоловічого роду другої відміни в родовому відмінку однини, залежно від значення, можуть мати закінчення а, я або у, ю. Слова а, я пишемо у іменниках, що означають назви чітко окреслених предметів, назви осіб, студента Андрія, тварин, дерев, квітів, ведмедя, дуба і машин та їх деталей, автомобіля, дизеля. У назвах населених пунктів Парижа, Донецька, але Красного Лиману, Кривого Рогу. У назвах водоймищ з наголосом на закінченні, а також із суфіксами ов, ев, єв, Дінця, Сиваша, ріка Тетерева. Терміни математичні, фізичні, іншомовні та українські за походженням суфіксальні слова терміни атома, конуса, синуса, іменника, чисельника, але роду, складу, виду. Назви будівель та їх елементів з наголосом на закінченні гаража, млина, хліва. Назви мір і величин, гектара, процента, але року, віку. Слова у, ю пишемо у іменниках, що означають назви нечітко окреслених предметів, речовин, матеріалів, азоту, квасу, абстрактні назви, назви ігор, танців, баскетболу, вальсу, але гопака, козака, назви почуттів, процесів, ознак дій, гніву, болю, крику, явища природи, граду, дощу, збірні назви бузку, хутру, але хліба, вівса. У назвах територій, країн, штатів, гір, островів, Криму, Донбасу, Уралу, Ельбрусу. У назвах водоймищ з наголосом на основи Дону, Байкалу, Дунаю. У термінах іншомовного походження, що означають процеси, частину площі, літературнознавчі терміни, синтезу, імпульсу, памфлету, сюжету.
Будівлі та їх елементи з наголосом на основі, вокзалу, даху. І у назвах закладів та установ, інституту, клубу. Щоб перевірити, чи ви все зрозуміли, виконаємо вправу. Допишіть закінчення виділених слів у родовому відмінку однини. У творчому доробку письменника романи, поеми та вірші. Наступне речення. Владислав Городецький переїхав до Ірану. Неможливо уявити Київ без цього шедевра архітектури. Четверте речення. Марія попрямувала до Миколаївського костелу. Відповідно до проєкту Владислава Городецького було відбудовано Вишнівецький палац. Усі учні пішли до музею сучасного живопису. Біля будинку актора часто збирається творча молодь. Городецький придбав акції цементного заводу. На будівництво пам'ятника пішло кількасот кубометрів бетону. Десяте речення. До театру варто заходити без верхнього одягу. Наступне речення. Скульптор Еліо Саля походив з Мілана. Після війни будівля лишилася без свого розкішного фасаду. Якого року народився архітектор? 14-те речення. Владислав Городецький створив макет аероплана. 15-те речення. Мене запросили до палацу шейха. Відвезіть мене, будь ласка, до найближчого готелю. І останнє речення. Ми прилетіли до Тегерана рано вранці. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття добігає кінця. Наступного тижня ми перенесемося до одного з найстарших міст України – міста Чернігова. На все добре! Запитайте у будь-кого про українські традиційні страви, і вам одразу згадують про борщ, вареники, голубці та холодець. Але українська національна кухня набагато різноманітніша та цікавіша, ніж ми думаємо. Так, сьогодні представимо вам один цікавий рецепт.
Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні ми знову приготуємо щось смачненьке. Цього разу це печінковий салат. Печінка відома своїми Величезною кількістю вітамінів та поживних речовин. І оскільки сама печінка по собі має трошки гіркуватий присмак, то щоб її було смачніше їсти, ми вводимо її у салат. Моя сім'я дуже полюбляє цей салат, і я неодноразово його готувала, і розходиться він дуже швидко. Для початку беремо тарілку, в якій будемо робити наш салат. Він робиться шарами. Було би дуже добре робити її у скляній посуді, щоб було видно шари, і це буде дуже виглядати гарно. Беремо нашу печінку, беремо тертку і тремо на грубій тертці. Хто хоче, може пропустити на м'ясорубці або на блендері, але найліпше це робити на терці, тоді получаються такі невеличкі шматочки. Тремо половину нашої печінки, адже вона буде ще трошки пізніше. Єдине, що треба заздалегідь зварити моркву, печінку та яйця і замаринувати огірочки. Отже, ми натерли половину нашої печінки до тарілки. Далі беремо наші огірочки. Також половину, оскільки їх тут 10, беремо 5 із них і нарізаємо поверх печінки. Можна кубиками, можна кружечками, якщо невеличкі огірочки, можна розрізати лише на дві половинки, так як я це роблю. І рівномірно розподілити по печінці. Далі беремо майонез. Далі у нас є цибулька, яку ми попередньо просмажили. І беремо її, накладаємо тонким шаром, розподіляємо теж на дві половинки поверху майонеза. Смажена цибулька дасть печінці такий сочний смак. Далі беремо моркву і також тремо її на нашій терці. Можна на дрібнішій. Морква попередньо зварена.
Отже, ми натерли нашу моркву. Тепер можна її трошечки присолити. І поверх неї ми нарізаємо другу половину наших огірочків. Отже, ми нарізали огірочки, рівномірно їх розподілили по поверхні моркви. Далі беремо другу половину цибульки і майонезу, змащуємо. Далі беремо наші яйця. Яйця ми розділяємо, беремо окремо білок, відділяємо від жовтка. Адже жовток буде йти лише для прикрашення яйця. Беремо наші білки. І натираємо їх також на тертці. Можна на крупнішій, на дрібнішій, хто як більше любить. Їх можна не лише натирати, можна різати кубиками всі інгредієнти. Це залежить вже від ваших уподобань, як у вас люблять в сім'ї. Далі беремо другу половину нашої печінки і викладаємо її поверх білка натертого. Після того, як наша печінка розподілена рівномірно по тарілці, ми беремо залишки нашої цибульки і викладаємо її поверх печінки. І знову майонез. Адже печінка по своїй природі суха, а майонез її зволожить. Далі беремо знову тертку. І натираємо наш жовток. Буде виглядати як поляна, вкрита квіточками. Або голова курчатка.
І на сам кінець беремо листочки петрушки, можемо прикрасити її, салат наш, як захочемо. Наш салат готовий. Сподіваюсь, вам сподобається. Смачного!
Наша передача підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині. А можете нас дивитися і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, Фейсбук-сторінці «Українська панорама РТВ» і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!